Сьогодні у програмі. Волинські спортсмени здобули на перших європейських іграх у Баку одну медаль. Ексклюзивне інтерв'ю бронзової призерки змагань лучанки Марії Повх. Троє волинських майстрів спортивної ходьби поїдуть на чемпіонат світу серед дорослих у Китай, а ще одна спортсменка на європейський чемпіонат серед молоді. Друге загальнокомандне місце посіли волинські веслувальники у змаганнях чемпіонату України серед юніорів. Наступний сезон української прем'єр-ліги луцька команда «Волинь» розпочне у Полтаві, а перший домашній матч проти донецького «Шахтаря». Вперше за останні роки на чемпіонаті області з футболу ковельчани без медалей, а от бронзові призери визначені аж в останньому турі. Наймолодші учасники змагань дитячо-юнацької футбольної ліги Волині визначили найсильніших на головній спортивній арені – стадіоні «Авангард». Волинські спортсмени повернулися з перших європейських ігор, які тривають у Баку. Майстри вільної боротьби Оксана Гергель із Іванич і Марія Горішна із Ковеля зупинилися за крок до медалі, посівши п'яті місця у своїх вагових категоріях. Оксана Ващук з Іванич завершила змагання восьмою. Бронзову медаль здобула лучанка Марія Повх у байдарці двійці. Разом із одеситкою Анастасією Тодоровою вона фінішувала третю на дистанції 200 метрів. Успіх вагомий. Важливо, що дівчата мали можливість тренуватися, а потім і долати дистанцію на своєму човні. Його придбала Волинська федерація веслування на байдарках і каное.
В історії спорту це перші європейські ігри. Таких ще ігор не було. Організація в Азербайджані була дуже на високому рівні. До цієї моєї нагороди, до цієї медалі, йшли ми дуже давно, дуже важко. Здобула я її в двійці на 200 метрів. Це з моєю напарницею Тодоровою Анастасією з Одеси.
Я взяла вам шоколаду підзарядити.
Ви давно з нею якби в екіпажі?
Ну, ми працюємо вже як 2 роки в одній команді. В минулому році на чемпіонаті світу ми завоювали 6-те місце. В цьому році ми виступали в Чехії на чемпіонаті Європи в четвірці, ще також з Кічасовою Марією і з Грищун Інною. Ми завоювали срібло. Це також дуже важлива для нас нагорода. Ось і з Тодоровою Анастасією ми приймали участь в двійці 500 метрів, ми були п'ятими, і на 200 метрів ми були сьомими. Це було в Чехії в травні місяці.
Ну, от цей успіх В Азербайджані, наскільки він був для вас особисто бажаним чи несподіваним?
Він, ви знаєте, перед змаганнями, перед виїздом я дивилася відео, як робили ці медалі. І я своєму чоловікові, ну, своєму тренеру Повху Романові, я от йому сказала, я хочу цю медаль. І коли ми ставали на старт, от він мені сказав такі слова, що я вірю, що у вас буде медаль, і це настільки надихнуло, це настільки дало тобі впевненості, ну, що я от стала на старт, і я відчувала, що буде медаль. Ну, це дуже класно. <laughs>
Ну, як взагалі в команді сприйняли ваш успіх? Це ж була перша, по-моєму, медаль України.
Ну, так, для команди це дуже важлива медаль, тому що більше ставили, ну, на Чебана Юрія, так як він олімпійський чемпіон. Ну, ми здобули, і ми дуже раді, що ми не підвели команду нашу, що ця наша медаль, ну, варта того.
Ну, звичайно, в подальшому ви плануєте що?
В подальшому, ось буквально я приїхала на пару днів відпочити. Вже 24 числа я їду на навчально-тренувальні збори в Дніпропетровськ, де будуть проводитись підготовка до чемпіонату України, де буде відбір вже на ліцензіонний чемпіонат світу, який буде проходити в Мілані. Це в кінці серпня, де будуть завойовуватись ліцензії в Ріо-де-Жанейро на слідуючий рік. Я буду приймати участь і в двійці буду приймати участь, і також в четвірці.
Цього року чемпіонат України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів відбувся в місті Олександрія Кіровоградської області. Волинь представляли 11 спортсменів. Золоту і срібну нагороду на останньому колі дистанції розіграли дві волинські спортсменки – Олена Шумкіна та Надія Боровська. Перемогла учасниця двох Олімпійських ігор Надія Боровська.
Цей старт для мене, мабуть, що назавжди таким запам'ятається, як досить запеклий старт, досить такий важкий старт, тому що суперниці теж досить сильно підготувалися. Коли на зимовому чемпіонаті трошки була така явна перемога за мною, я вирвалась в лідери і йшла до самого кінця, то на цей раз ми таку позицію зберегли, якби йшли всі разом, троє досить сильних спортсменок. І ми йшли, і на останньому кругові ми розігрували між моїми суперницями перше, друге місце. Це було досить цікаво, адреналіну досить багато. І, мабуть, що для глядачів теж було досить цікаво подивитися, що не тільки от бачиш лідера і все, нема конкурентів. А на цей раз було досить цікавіше для глядачів, особливо подивитися, На боротьбу спортсменам. Підтримало те, що ми двоє на останніх колах, третя суперниця трошки від нас відстала, і ми двох вирвались вперед, і це допомогло нам третю суперницю трошки від себе, щоб вона від нас відстала. І вже на останньому колу ми з Леною розігрували перше-друге місце. Ми надіємося на Олімпійські ігри на слідуючий рік в Ріо-де-Жанейро, але поки що перед нами такий досить важкий старт і досить серйозний – це чемпіонат світу в Пекіні, Китаї.
Спортсмени змагалися кожен у своїй віковій категорії. Валентина Мирончук представила молодь достойно, хоча і мала аж 10 суперниць, але відразу продемонструвала відмінну фізичну підготовку і вже з перших метрів дистанції вийшла у лідери.
Звісно, мені йшлось не дуже легко, адже було доволі спекотна погода, жарко було, і особливо останніх 5 кілометрів дуже тяжко мені далися. Але тренер, да, був зі мною, підтримував мене всю дистанцію, подавав харчування, водичку давав дуже охолоджену, що також підтримувало мене. І морально також підтримував, болівав, кричав. Це не дуже легко поєднувати студентське життя і спортом займатися доволі професійним спортом. Мене підтримує мій тренер, він викладає в Інституті фізичної культури та здоров'я. І він мені допомагає, також йдуть на зустріч викладачі, декан йде на зустріч, ректор, і якось разом справляюся.
Тренери кажуть, що спортивна ходьба в області має хороші традиції. Підростають нові талановиті спортсмени. Результатом волинської збірної наставники задоволені.
В нас склалися такі обставини, що непогана команда зібралася зі спортивної ходьби і непогана команда з керівництва, які, скажімо, все, що можливо на даний момент в скрутні часи, вони роблять. А іноді навіть роблять уже неможливе. Казалося б, не можна, але якщо звертаєшся, от і директор ШВСМ якраз Андрій Миколаївич все-таки знаходить якусь допомогу. Тим-то цьому ми завдячуємо всім. Ну і, звичайно, клопіткій роботі самих спортсменів.
Члени збірної області – учні школи вищої спортивної майстерності. Цього року вони намагаються довести, що найкраще в державі. Серед чоловіків переміг Іван Лосєв.
Щиро радий, що в нас є такі спортсмени, що це є прояв сили духу, волі.
Для більшої популяризації цього виду спорту у нашому краї тренери та працівники Федерації легкої атлетики хочуть, аби вже наступного року такі змагання відбувалися у Луцьку.
Сьогодні вже є результат. Під цей результат потрібно, да, підставити ще плече всім. І наші спортсмени радують, то івано-франківців виступили, медалі на п'єдесталі стоять, то в Мукачево на Кубку України, то в Олександрії, то в Сумах були на найвищій П'єдестали піднімалися з медалями. А в нас в Луцьку, до речі, ще жодного чемпіонату. Тому наше завдання як федерації на наступний рік ми подамо проведення національного чемпіонату спортивної ходьби в місто Луцьк. Перший крок – це в цьому році через 2 тижні буквально буде 28 червня. В програмі Луцької десятки буде Кубок України спортивної ходьби, так що всіх бажаючих і любителів спорту ми запрошуємо відвідати ці змагання. Ми надіємося, ми ще раз підтвердимо свій рівень, свій клас на цих змаганнях. І продовжуючи тему розвитку легкої атлетики в нас в Луцьку, в регіоні, хочу сказати, що вперше в цьому році в нас вже є 3 чемпіонати, з півмарафону, з кросу і Кубок спортивних ходьби. Крім того, на найближчому засіданні виконкому буде вирішуватися питання вже про проведення національного чемпіонату серед школярів на майбутньому стадіоні оновленому.
За підсумками змагань Іван Лосів, Надія Боровська та Олена Шумкіна візьмуть участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики, що відбудеться у серпні у Китаї. А вже у липні в Естонії Валентина Мирончук представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи з цього виду спорту серед молоді.
На урочистій церемонії відкриття турніру чесної спортивної боротьби та перемог юним веслувальникам побажали представники місцевої влади, оргкомітету змагань та судді.
Хотілося побажати всім вам гарних стартів, гарних перемог, чесної боротьби. Ну і зрозуміло, нехай переможе сильніший сьогодні.
Це масові дитячі змагання. Тільки Ковель може прийняти таку кількість людей, розмістити їх, забезпечити дешеві умови проживання, харчування. База підготовлена, я сказав би, невідмінно.
Цього року позмагатися за медалі чемпіонату України серед юнаків та дівчат з'їхалися спортсмени з 21 області України, в тому числі Донецької та Луганської, а також Києва. Гості зі столиці, екіпаж байдарки четвірки щойно відсвяткував перемогу на 200-метровій дистанції.
Найважче приготуватися.
А як готувалися?
Ну, працювали важко, тренувалися як треба.
Багато працювали. Хлопці у нас навчаються у спортивному ліцеї всі, тому у нас така більш цілеспрямована підготовка була. Всі, звичайно, було покладено багато зусиль. Ну, наші надії справдилися. Ми тренувалися цілий рік. Рада, що так у нас все вийшло.
Не приховували емоцій після фінішу і дівчата з Львівської області, переможниці в заїздах байдарок-четвірок на дистанції 200 метрів.
Сподівалася на друге місце, але так сталося. Ми доклали всіх зусиль, щоб бути першими.
І так сталося, і ми виграли чемпіонат України.
Цього року це їх в більшості перший виступ на чемпіонаті України. І зразу такий вдалий.
А зараз до старту готуються учасники найшвидшого заїзду сьогоднішнього дня програми.
Вчора вони були треті на 500 метрів, а сьогодні їм вдалося, вони це зробили, зібралися і перемогли.
Це байдарка четвірка.
Вони молодці.
Для більшості хлопців та дівчат такі змагання – перша серйозна проба сил. Вихованець заслуженого тренера України Федора Семенюка, ковельчанин Павло Борсук, тричі був призером цьогорічної першості. А от його друзям з команди Волині підкорилося золото в заїздах екіпажів четвірок на дистанціях 1000 та 500 метрів.
Займаюся я Федір Іванович Семенюка. Подобається тим вид спорту, тому що тут більше витривалість.
Які твої подальші от плани? Що
Ну, думаю, що на наступний рік попаду в четвірку по старшим рокам.
Загалом в активі волинян 5 золотих медалей чемпіонату та друге загальнокомандне місце. Третіми за кількістю командних балів були спортсмени Львівщини, а перемогу на водах Турії здобули юні веслувальники Херсонської області.
До старту чемпіонату України з футболу серед команд прем'єр-ліги залишилося трошки більше місяця. Вболівальники нашої команди були спантеличені повідомленням центральних ЗМІ, що клуб не допущено до змагань нового сезону через фінансові проблеми. Головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний спростував чутку в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі.
Волинь пройшла атестацію. Генеральний директор Євгенія Олександровна Жуховицька підписала меморандум, який дає можливість клубу «Волинь» грати в прем'єр-лізі, тому що контракт підписаний між Федерацією футболу України і футбольним клубом «Волинь». У нас дано час на ліквідацію заборгованості по старим проблемам з гравцями, але ми рахуємо, що половину цих, мінімум половину рішень КДК Федерації футболу вони незаконно, бо приймають на швидку під вигодою працівників федерації, юристів деяких і деяких агентів цих футболістів. Але акціонери зібрали своє засідання і дали можливість підписати цей меморандум для того, щоб до нового року закрити проблемне питання. Ми плани не міняли, все буде залежати, якщо будуть закриті питання фінансування, то, що футболісти півроку не отримали зарплату, то команда 22-го почне підготовку. А якщо не буде, то команда змістить питання підготовки. Можна домовитись з Федерацією футболу, можна оформити документи, але ж футболісти живі люди потребують професіональної уваги до себе і Треба все зробити так, як потрібно. Як можна тренувати? Це ми ж не можемо рахуватись професіоналами, а решта справ як в аматорів. Аматори зараз конкретно знають, за скільки вони грають. Кожен повинен по закону діставати всі свої кошти, які він повинен за контракт получати.
Новий футбольний сезон в Україні стартує 18 липня. Волинь гратиме у Полтаві, а перший домашній матч лучани зіграють проти донецького «Шахтаря». Перед заключним туром чемпіонату області з футболу було очевидним, що чемпіоном змагань є клуб «Луцьсантехмонтаж» номер 536, а срібним призером «Боратинська Ласка». Залишилося відкритим питання про команду, яка фінішує третьою. Після перемоги у попередньому турі над Ласкою шанс завершити чемпіонат області, вперше одягнувши бронзові нагороди, отримали гравці клубу «Волинь-Агротех». Для цього їм потрібно було виграти поєдинок проти іваничівської команди «Західний Буг» і чекати результату двобою у Ковелі, де місцевий клуб приймав чемпіона області «Луцьсантехмонтаж» номер 536. Якщо представники обласного центру бодай завершували поєдинок нічиєю, «Волинь-Агротех» посідав третє місце. Такої інтриги у чемпіонаті області не було давно. Якщо зважити, що клуб «Волинь-Агротех» у футбольній Україні більше знають як учасника розіграшу Кубка з футзалу, то на великому футбольному полі ця команда засяяла лише цього року.
Мабуть, в мене лежало більше до футзалу, поки не взяв команду «Волинь Агротех» на велике поле і побачив, що і в великому футболі також може бути цікаво. Теж зацікавило, є азарт, є такі матчі, як гра на чемпіонаті з Боратином, це показало, і трохи адреналіну це додає.
Ківерцівський «Колос» програв вдома «Торпедо» із Копачівки 3-7 і посів передостаннє місце турнірної таблиці. Нововолинський «Шахтар» хоч і переміг у Локачах «Надію» 7-4, але не випередив їх у турнірній таблиці, залишившись шостою командою чемпіонату. «Волинь-Агротех» клуб, що у другому колі програв лише чемпіонам, зі своїм завданням перемогти Іваничівський «Західний Буг» впорався, щоправда, не без зусиль. Перший гол господарі забили з пенальті, це зробив Ігор Ніщик. Потім вони подвоїли рахунок зусиллями кращого бомбардира команди Андрія Полтавця. Гості скоротили відрив у рахунку і відразу пропустили у свої ворота. Гол забив Вадим Вознюк.
Завдання стоїть таке, щоб зберегти колектив як зимою на футзал, так і на літо, щоб один був колектив і щоб ми зігрувалися і прибавляли з кожним сезоном. Дай Бог, щоб нам вдалося зайняти третє місце. Це будемо вважати сезон успішним.
Ну, якщо по сьогоднішній грі, наскільки була впевнена, що команда виграє?
Напевно, в своїх силах є, але ми Більше вважаємо на результат Ковель Луцинтехмонтаж.
У другому таймі у складі господарів вийшов на заміну тренер Олександр Антонюк. На 75-й хвилині Волинь Агротех залишився у меншості. За два попередження поле залишив Роман Тарасюк. Це мобілізувало гравців, і вони забили ще два голи. Красень гол у виконанні Романа Кузьмича і крапка у чемпіонаті Романа Юлдашева. 5-1. Усі чекали результату поєдинку у Ковелі.
2-2? То все, молодці! Ну от ми зайняли третє місце. Вважаю сезон успішним і надалі будемо боротися за призові місця.
Ось якщо по грі з Ласкою, то кажуть, кілька голів було таких, що можна показувати елементарно в Євроспорті.
Ну, ми стараємося грати в футбол і не б'ємо м'яч вперед, а тут вдалося забити з 30 метрів нашому лівому захиснику надзвичайно видовищний гол був.
Ну, що сказати, плануєте ще пограти?
Як дадуть футболісти моєї команди? Якщо вони будуть грати краще за мене, будуть грати. Я не хочу закінчувати, в мене ще є ветерани, і я буду грати ще в футбол, скільки зможу. Ми граємо атакуючий футбол. Ззаді в нас має бути порядок, так як я захисник і я тренер команди, то я з захисників, ну, взагалі я дуже багато з них спросу беру. А впереді повна імпровізація, тим більше в нас такий підбір гравців, що ми можемо і верхом грати, і низом. Ну, стараємося все-таки м'яч покласти вниз, він більш такий видовищний футбол. Голи завдяки комбінаціям якимось, імпровізація, футболісти не глупі люди, вони розуміють, як грати в футбол і вміють грати в футбол.
Так то як здобули Кубок Федерації, в інтерв'ю говорили про те, що можливо будете грати десь на колективи хоча б фізкультури.
Ну, це на майбутнє. Це на майбутнє. Бачимо, яка ситуація в країні. Дай Бог нам зберегти колектив. Добре, що хазяїн команди добра людина, і він розуміє, що не все робиться зразу, все по чуть-чуть, по чуть-чуть. І ми надіємося, що ми дійдемо до того і на футзал ми стараємось на Україну зіграти. І дай Бог, що ми зіграємо і на велике поле на Україну.
Тільки команда становлюється, тільки починаємо грати великий футбол. І навіть не планували, що будемо третіми, але перші ігри показали, що і програші були, що команда ще не набрала того азарту, тієї гри своєї, але з ходом чемпіонату було видно, що і гравці стараються, і тренер старається, і надолужили ті свої результати.
Проявили волю до перемоги, ну і результат не забарився. Хоча з такими командами, як Ковель, Боратин, Луцьк-Сантехмонтаж, було важко змагатися, і хлопці проявили себе з кращої сторони.
Чемпіонат області з футболу завершено. Дві команди «Луцьксантехмонтаж» номер 536 і «Боратинська ласка» забили відповідно по 104 і 103 голи суперникам. Змагання цього сезону запам'ятається ще й зливою голів у ворота ФК «Мар'янівка». Статистика знає все. Не беремося стверджувати, що такого не було в чемпіонатах інших областей держави, але, здається, у книгу Гіннеса України команда Горохівського району може потрапити. За 18 матчів у її ворота м'яч влітав 208 разів. В останньому турі ФК «Мар'янівка» вдома поступилася Боратинській ласці 0-16. 10 голів забив Роман Степанов і став кращим бомбардиром сезону із 35 забитими м'ячами. Головний тренер Волині Віталій Кварцяний вирішив не їхати на зібрання представників клубу Української прем'єр-ліги, де визначався регламент і календар змагань, задля того, щоб оцінити матчі дитячих команд. Йдеться про організовані Федерацією футболу Волині, яку очолює Віталій Кварцяний, обласні змагання дитячо-юнацької футбольної ліги. Фінальні поєдинки молодшої групи провели на стадіоні «Авангард». Сам Кварцяний пригадав, які масштабні були такі змагання у 80-ті роки минулого століття. У перших змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч» у Луцьку грало до 50 команд.
Ми вперше в цьому році почали першість області і організували дитячу лігу. Матчі проходили по всім районним центрам нашої області, в Нововолинську, в Ковелі, в Турійську, в Маневичах. Команди з виїздами виїжджали. Це грали команди 2000 року, 2001, 99-го і 98-го старша. Це фінальна частина вже юнацької ліги наймолодших. Вирішили зробити на центральному полі, щоб футболісти відчули запах професійного футболу. Тут грає команда, найкраща команда Волині в професіональній лізі. Тому для них ми вирішили і музику включити, і хороше поле підготували працівники стадіону, і роздягальні, щоб було свято, як можна якісніше провести фінальні змагання. Наскільки це важливо для дітей, що вони будуть відчувати це в себе вдома, як вони вернуться додому, дістануть медалі за четверте місце, за третє, за перше, друге. Якби всі медалі всіх гатунків. І що в дітей буде творитися, як вони будуть це переживати, вспоминати і готуватись до наступних змагань.
У грі за третє місце, де зустрічалися команди з Ковеля і Ратно, найсильніших довелося визначати за допомогою серії післяматчевих пенальті. Перемогли ковельчани. У вирішальному матчі зустрілися дві команди футбольного клубу «Волинь» 2000 і 2001 років народження. Молодші хлопці у першому таймі мали кілька нагод відкрити рахунок. Ну що ж, вітаю з виходом фіналу. Все-таки грати проти старших на рік трошки важкувато.
Ну, да, вони старші. Сильна команда. Але ми можемо, ну, дати їм бій, якщо будемо добре грати.
Ну, це в першому таймі було кілька моментів для взяття воріт вашій команді.
Ну, не реалізували моменти, але думаю, що в другому таймі реалізуємо момент і виграємо гру.
Не важко грати на такому великому футбольному полі, розбігтися є де.
Ну, на перший раз важко, але треба, ну, відчувати газон, ну, і надалі старатися грати на такому полі.
Головний трофей змагань дістався старшим. Вони виграли 3-0. Перший гол у складі переможців забив Владислав Дмитренко. Він отримав ще й приз кращого гравця змагань.
Змагання пройшли добре, були суперники нормальні. Не хочу нікого не образити, але тут суперники були, ну, нижче класу нас рівнем, там рівень значно відрізняється від чемпіонатів України, але гарна підготовка так, для ігор чемпіонатів України.
Організатори вручили нагороди усім учасникам фінальної частини змагань дитячо-юнацької футбольної ліги Волині.